Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з 12 по 15 липня 2025 року. Розклад зробили за київським часом. Складний період. Ми виходимо якраз 12 із періоду спаленого шляху місяця, але починається місяць без курсу. Але давайте ми про це більш докладно поговоримо в різних сферах нашого життя. Отже, агрогороскоп з 12 по 15 липня 2025 року. 12 та 13 місяць в знаці Водолій. Спалений шлях місяця завершиться 12 о 23 годині 37 хвилин, а місяць без курсу починається з 22 години 47 хвилин і до кінця доби 13 продовжується всю добу. Окрім цього, ще й це знак Водолій. Тому ніяких посівів не плануємо, не проводимо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в знаці стихії повітря не проводимо. Це час стихії повітря, коли рослини дихають. В саду теж актуальний захист від шкідників та хвороб. Зелені операції дуже багато хто чекає, ми теж чекаємо, пасинки ростуть, а що робити? Ми чекаємо, бо повня 10-го і вже 12-го ще не можна, а от 13-го тільки зелені операції на овочевих та квіткових рослин проводимо 13-го до 20 години вечора. Збираємо врожай та робимо заготівлі 12-го вся доба, 13-го до 20 години вечора. Не займаємося квашенням овочів, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. Нагадаю, і спалений шлях місяця 12-го працює, та ще й місяць без курсу. Поганий час для того, щоб готувати настоянки для здоров'я та й збирати лікарські рослини для здоров'я. Риболовлею не займаємося, тому що це заборона зараз. Риби знаходяться на нересті, займаються своїм потомством. Кімнатні овочі теж потребують захисту від шкідників та хвороб ці 2 дні. Інкубація 12-го ні, а ось 13-го можна інкубувати, закладати на інкубацію яйця гусей та індиків. Нагадаю, що це останній місяць, який дає нам можливість ще займатися виведенням молодняка свійських птахів. Отже, 13-го гуси та індики на порядку денному. Наступний період дуже-дуже багатий на події і на великі великі роботи. Великі, тому що ми будемо займатися повторними посівами, тим більше, що завершається спалений шлях місяця, і ми можемо використати риби для повторних посівів. 14 після 8 години починається цей період, і 15 завершиться до 19:30. Далі вже будуть працювати енергії місяця без курсу. Що ж можна посіяти? Повторно сіємо насіння кропу, петрушки, салатів, сидератів, пекінської цвітної капусти, огірки для теплиці. Були питання, чи можна ще в рибах посіяти насіння помідорів. Так, можна для теплиць. Все це тільки для теплиць. Уже період для відкритого ґрунту буде завершатися. Отже, будь ласка, це для теплиць і огірки, і помідори. А можливо, і ще якісь інші культури ви будете висаджувати, висівати насіння для того, щоб вирощувати в теплицях. Робіть це, можна зробити і вершки, і, до речі, можна і корінці. Але корінці в рибах – це дуже погана ідея, тому що знак стихії води для корінців – це поганий період, бо буде багато буде води, вологи у продукції і буде погано зберігатися. Та й вже і не період для того, щоб займатися коренеплодовими овочами. І влітку дуже погано росте редиска. Тому, будь ласка, ми в цей період не сіємо нічого, що буде йти на збереження. А от всі інші вершки, їх можна сіяти і отримати гарну розсаду, а потім висаджувати в період уже знаків тільця або козерога і мати гарний результат. Ідемо далі. 14 та 15 розсаду. Так, з розсадою квітів, пікірування зараз іде дворічних, багаторічних квітів. Хтось для теплиці працює з розсадою або буде висаджувати розсаду в теплицях. Так, 14 після 8 години починається продуктивний час і продовжується 15 до 19 години 30 хвилин вечора. Квіти. Для них актуальні поливи та підживлення органічними добривами і робота з розсадою. Для кімнатних рослин теж актуальні поливи та підживлення органічними добривами і пересадка кімнатних рослин 14 та 15 до 19:30. Поливи ефективні 14 після 8 ранку і продовжуються до кінця доби 15. І підживлення органічними добривами починаємо після 8 ранку 14, 15 завершуємо увечері. В саду теж актуальні поливи та підживлення органічними добривами ці два дні.
Зелені операції в знаці стихії води не проводимо, інакше зараз в повітрі дуже багато різних спор грибкових захворювань і вірусів, тому дуже-дуже це небезпечно саме в знаці стихії води проводити різні обрізки та обломування зелених частин. Тому зелені операції не проводимо. Не збираємо врожай, він не буде зберігатися і не робимо заготівлі з нього, тільки збираємо стільки, скільки з'їмо. Квашення овочів не плануємо, не проводимо, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. Риболовля ще заборона. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення органічними добривами. І інкубація у нас 14-го закладаємо яйця гусей та індиків в інкубатор, а вже 15-го до гусей та індиків додаються яйця качок. Біла, українська, пекінська, башкирська, всі яйця качок, окрім мускусних качок. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» на цей же період з 12 по 15 липня 2025 року. Ну що ж, дуже цікавий період попереду, і 12 та 13 це буде період, коли не можна нічого розпочинати з нових проєктів, з нових справ і не можна купувати дорогі речі. Нагадаю, це спалений шлях місяця 12-го та 13-го це місяць без курсу, вся доба. Тому нічого не плануємо і не робимо, не купуємо. А от 14-го вже після 8 години ранку можна розпочинати нові проєкти, нові справи і купувати дорогі речі. Це понеділок і вівторок так можна теж працювати з новими проєктами, новими справами і купувати дорогі речі, але зробіть це до 17 години вечора. А тепер йдемо до джерела тепла. Хоча у деяких регіонах дуже-дуже спекотно, але є регіони, де прохолодно і потрошечки запалюють вогонь в каміні. І тому 12-13 можна в грубі в каміні запалювати вогонь. Тут повинно бути все нормально. У нас знак стихії повітря дає можливість дуже гарному багаттю, воно розгорається і без диму. Це, якщо тільки сильний вітер, то може повертатися дим в кімнату. На період спаленого шляху місяця та місяця без курсу не плануємо стрижку волосся 12-13, стрижку нігтів та фарбування волосся, але мити волосся можна в знаці водолій. Сауну ні в якому випадку. Догляд за шкірою теж не працюють маски в знаці стихії повітря. От очищення шкіри починається цикл вранці 12-го і продовжується під час спадаючого місяця далі всі ці дні. Очищення організму не плануємо та не проводимо, рукоділлям водолії не займаємося. Для тіста актуально трохи більше рідини.
Прання та прибирання, субота та неділя. Якщо не сильно брудні речі і така, знаєте, легке прибирання, і треба просто освіжити речі, то можна і прати, і прибирати. А ось для того, щоб якісно цю роботу зробити, то це нам треба буде буквально через 1-2 минути, 2 хвилини ми дізнаємося, коли це треба буде робити. Ремонтні роботи 12-го проводимо, 13 до 13 години, не пізніше. Провітрювання речей при гарній погоді проводимо 12 та 13 до 15 години. Далі у нас період 14 та 15 липня. Знак стихії води, тут з вогнем буде у нас багато диму, будьте уважні. Не можна в знаці стихії води стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся і мити волосся не можна. Сауну не плануємо, не проводимо, догляд за шкірою. Так, маски працюють в знаці стихії води добре. Очищення шкіри продовжується вже цикл, він розпочався 12 вранці. Очищення організму не проводимо 14, 15 можна вже. Рукоділля в рибах дуже гарні роботи виходять. Творіть. Тісто. Цей час пливе, ми не працюємо з ним. Розпливається, ніякої форми не можна з ним зібрати, тому пропускаємо ці дні, ну а ви повинні знати, а можливо хтось ще й захоче щось зробити. Далі, ось прання прибирання, коли буде якісне 14 та 15 липня. Будь ласка, проводьте ці важливі роботи, хоча це понеділок і вівторок, але отримайте добрий результат. Ремонтні роботи в знаці стихії води не плануємо та не проводимо. І провітрювання речей теж не плануємо і не проводимо. Особливо зараз, коли різкі зміни температур вночі та вдень, дуже багато вологи, а це ще й знак стихії води, то волога набирається і неприємні аромати. Залишається важлива інформація про здоров'я. Отож, 12 та 13 липня 2025 року місяць в знаці Водолій. Цей час дуже складний час для нашого організму, і спалений шлях місяця, і місяць без курсу. Ще й до всього ми повинні знати, що у водолії вразливі ноги, а це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система.
Можуть в цей час спостерігатися судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, і в цей час турбують тромбофлебіти, так що будьте уважні. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі і на очах. Будьте теж уважні, тому що можуть загострюватися в цей період хвороби, такі як варикоз, тромбофлебіт, геморой та нервові хвороби. 14 та 15 в знаці Риби будуть вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Не можна в ці дні, 14 та 15 липня, проводити будь-які операції. Дуже вразливі кровоносна та лімфатична системи. Будь-які хірургічні операції піддаються посиленій кровотечі, так що будьте уважні. І це в рибах несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування діагнозів і для сканування та здачі аналізів. Є, до речі, ще й загроза для отруєння ліками та алкоголем. Ну що ж, наш випуск добігає кінця. Це відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо всім вам удачі, обов'язково успіхів у всіх ваших справах, миру та добробуту і усіляких вам гараздів, і щастя вам людського та здоров'я вам міцного. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре! Бувайте здорові!